США заборонила тайванській компанії TSMC постачати Китаю чіпи для розробок штучного інтелекту. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на власні джерела. Під обмеження потрапили деякі 7-нанометрові чіпи та їхні нові версії. Цю електроніку використовують в акселераторах алгоритмів штучного інтелекту та графічних процесорах. TSMC вже повідомила клієнтів про зупинення поставок чіпів з понеділка. Міністерство торгівлі США ці новини не коментує. Більше про санкції в електроніці та й загалом про рестрикції та їх вплив насамперед на російські ВПК розпитаємо Олену Білоусову, консультантку зі стратегічних проєктів Київської школи економіки. Пані Олено, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, наскільки Росія та її ВПК залежить від поставок електроніки саме з КНР?
Дуже сильно залежить, і така залежність має тенденцію до зростання. Тобто, якщо, наприклад, подивитись по тим товарам, які ми моніторимо в своєму дослідженні, структуру торгівлі за 2021 рік, тобто до повномасштабного вторгнення, частка Китаю там складала 17%. Зараз частка Китаю, принаймні от на кінець 2023 року, сягала 70%, і я думаю, що зараз вона ще більше зростає.
От, власне, щодо часток, Київська школа економіки ще минулого року публікувала статистику імпортованого товару для російського ВПК. І в першій трійці компанія з Китаю та дві зі США. А як це пояснити?
Тут мається на увазі саме виробники, які є цікавими для закупки в Росії. І саме та компанія, яка є китайською, для нас є найменш цікавою. В даному випадку це Huawei. І чому найменш цікавою? Тому що ми жодного разу не бачили якоїсь електроніки від Huawei в російських ракетах, дронах або іншій військовій техніці. Тут більше цікавості складають американські компанії, які входять в такі топи, тому що, як ми бачимо, кожен вид зброї, який був проаналізований нашими військовими експертами, складається переважно з американської електроніки. Така частка складає десь, здається, 73% від всіх проаналізованих компонентів наразі. А частка китайських компонентів, саме китайських виробників, вона складає менше 5%.
З огляду на санкції, як ця електроніка потрапляє в РФ і взагалі чи можливо перекрити оці обхідні шляхи сірого експорту?
Тут є кілька шляхів і кілька таких проблемних місць, з якими нам треба працювати для того, щоб ускладнити ці маршрути. По-перше, дуже важливим є те, що велика частка такої електроніки, виробленої тими ж американськими компаніями, про які йде мова, вона може фізично вироблятись в Китаї. І це є нормальна практика для американських компаній, для компаній в сектору електроніки, мати якісь виробничі потужності як в Китаї, так і в інших країнах Азії, наприклад, Малайзії, В'єтнамі і так далі. І для нас це є викликом, тому що це ускладнює експортні контролі. Тому що, наприклад, якщо американський чіп вироблений в США, то він проходить як мінімум експортний контроль, коли він пересилається в іншу країну. Якщо він навіть ніколи не був в США, то ми маємо розуміти, що він вже в Китаї і набагато менше важелів, які ми можемо використати для того, щоб не допустити його потрапляння в Росію. Також є різні механізми, які Росія використовує для того, щоб закупати такі компоненти, тобто мережа якихось сірих компаній, які вона організовує для того, щоб робити такі закупівлі, або, наприклад, є такий механізм фейкового транзиту, коли, наприклад, іде закупка на компанію з, наприклад, Казахстану з Європи, і тобто фізично цей вантаж іде через територію Росії, але ніколи не досягає території Казахстану, а насправді десь розвантажується в Росії на шляху до власне того покупця, якому європейські компанії вважають, що вони продали цей товар. Тобто таких механізмів дуже багато, і ми їх дуже вже детально вивчили і вважаємо, що з ними треба працювати, з кожним механізмом окремо для того, щоб власне унеможливити потрапляння такими шляхами електроніки до Росії.
Поясніть нам ще один механізм. Наведу приклад: імпорт німецьких станків через Туреччину. Я нагадаю, що за даними німецьких ЗМІ, Росія змогла завести необхідне обладнання через цілу низку компаній в Туреччині. А що до самих німців? Вони розуміли взагалі ризики того, що цей товар може потрапити в Росію?
Це насправді дуже важливий момент. Ми наразі не можемо ні підтвердити, ні спростувати того, чи знає компанія в той момент, коли продає товари, що він іде через якусь сіру компанію в Туреччині, або ж в Китаї, або де-інде, що як кінцевий споживач буде в Росії. Але тут важливим є те, що насправді це не має значення, коли той товар таки попадає в Росію. І один з запропонованих нами механізмів для такого регулювання є те, щоб незалежно від того, чи компанія знала чи не знала, вона все одно несла відповідальність за те, що такі товари потрапили до Росії. Тобто Значить, вона не провела достатньо вивчення ринку, достатньо вивчення своїх клієнтів і не мала достатніх контролів, щоб запобігти такій транзакції.
Дякую вам дуже, пані Олена, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
І вам до побачення.
Нагадаю, це була Олена Білоусова, консультантка зі стратегічних проєктів Київської школи економіки.